Оу, всім привіт, Україна на зв'язку. І сьогодні ми плануємо втікти з цього міста. І в нас буде ця таймлапс, того що тут почти нічого інтересного нема в нас. Ми просто будемо копати, щось робити, сам не знаю, що будемо робити. Так, де це я? А, мене, походу, вибило і мене скелет прибив. Ну ладно, всім привіт ще раз. Ту-ду. Ви бачите мене? Я теж вас бачу. Чи як там по-англійськи? Boo, afraid. А скільки їх? Я бачив там ще одного зомбі, я бачив там ще одного зомбі. Он ще один капа. Он ще один. Все, це капець. Все, дошли, дошли, так. Так, сідаємо в мою. Опа, треба від'їхати, бо це капець. Це капець. Давайте я включу просто X100 таймлапс, доки ми не попадемо до нас в місце там, де в нас буде хата. І ось місце, де в нас буде хата. Ось до я вже починаю строїти її. Не буду вас мучительною роботою засихати, коротше, включу вам, як він там називається, таймлапс. Ось ми строїмо город такий, ну, надіюсь, він буде нормальний. Тут будуть рости редька, це все. І я. Боже, що з водою?
Я родился.
О, я, слава Богу, заспавнився у нас вдома на другому поверсі. Але якщо там будуть моби, буде дуже сильно погано. Де тут мої реси? Ой, поки грядка. Де тут всі мої реси? Мирон, віддавай їх.
У мене їх нема.
Де вон? О, все, от щит. Щит є. А все інше де? Мирон, я тебе питаю, де всі інші?
У мене нічого нема.
Ладно, ладно, повірю тобі вже. Бо ти такий бідненький такий. У мене нічого нема. А тепер час іти в печеру, щоб поправити прохід, бо мені не дуже сильно подобається вбиватись в стіну. І останній блок. Yes! Тепер можна йти кудись щось копати, щось добувати. Так, і я. Ладно, не я, ми вернулися в минулу печеру. Але тут все-таки ми добудемо ще більше ресів, які мені треба. Так, спускаємось вниз. І опа. Опа. Так. Я тільки що побачив, що там є ці. Їх можна буде добути і все зробити. Але на цьому закінчиться наше відео, тому дякую всім за перегляд. Всім пока. Ставте вподобайки, підписуйтеся. І сьогодні з вами був я, Frosty. Всім пока!